Коли студенти вийшли на площу Тяньаньмень в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, чимало китайців вірило, що реформи вже не за горами. Тепер, більше ніж двадцять років по тому, навіть слово «реформи» набрало негативного забарвлення. За словами китайського історика Джана Ліфаня, в сьогоднішньому Китаї цим словом позначають привід, під яким влада забирає землю в селян під забудову.
在八十年代改革 是一个非常
У вісімдесятих роках усі підтримували та раділи реформам. Поняття реформістське мислення чи рух до реформ були позитивними.
呃非常欣赏，觉得这个人 有改革的。
Тепер реформи – це лише підстава для грабіжництва з боку влади.
Однією з причин протестів на площі Тяньаньмень був високий рівень корупції в країні. Ця проблема не зникла, що визнає навіть Комуністична партія Китаю.
Corruption is different now. Corruption is really in the bones of the organization.
Корупція сьогодні стала іншою, вона увійшла в кров і плоть організації. Вона тепер у стилі мафії, так званої сім'ї.
Uh, you know, it's gone mafia style, it's gone family.
Раніше, у вісімдесятих, хабарництво приносило якусь користь.
Back in the eighties, it's value creating.
Ви порушували правила, щоби заробити трохи грошей, давали для цього хабар, але в той же час ви сприяли реформам, бо, наприклад, вирішували проблему постачання.
You break the rules, you make a bit of graft money on the side, but you're actually helping the process of reform. You're breaking a deadlock in supply.
Офіційна позиція Комуністичної партії Китаю щодо протестів тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року не змінилася. Це було контрреволюційне повстання. Остаточні цифри загиблих невідомі і досі. Оцінки різняться від кількох сотень до кількох тисяч. Втім, оглядачі визнають і певні позитивні зрушення в Китаї як в плані економічних, так і особистих свобод.
各方面的压制，啊，都 要比现在严厉得多。
У вісімдесятих роках контроль над тим, що люди думають, над потоком інформації, був набагато жорсткішим. Особисті свободи в країні зростають, але політичної свободи немає. Репресії тих, хто висловлює інші політичні ідеї, погляди все ще досить сильні.
У Китаї все так же працюють трудові табори, де перебуває велика кількість політичних в'язнів. Згадуватимуть про річницю повстання на площі Тяньаньмень не лише в Китаї. Члени Палати представників США проведуть обговорення тих подій. Вони закликатимуть привести до відповідальності усіх представників влади в Китаї, причетних до розстрілу студентів та введення в країні надзвичайного стану. І, ймовірно, про події тих часів та порушення прав людини в Китаї сьогодні згадає президент США Барак Обама під час зустрічі з президентом Китаю Сі Цзіньпінем. Це буде їх перша зустріч з того часу, як Обама був переобраний на другий термін, а Сі Цзіньпін посів найвищу посаду в Китаї. Тетяна Ворожко, Голос Америки.